От такі то будні ухилянтів. Замість того, щоб рити окопи,
Ні.
вони озеленюють Німеччину.
Імені мотор. Так.
А, alles gut?
Але скоро. А у тебе?
Ри, риєм, риєм, копаєм, копаєм.
Копаємо, копаємо. Замість окопів копаємо ямки на квіточки.
О, яму, ямку викопав.
Міша великий спеціаліст.
Би файно виглядало. Хоч трошки.
Да, навчилося почити та й закінчити. Ось це у нас Міша банкіром був. <laughs>
Може, ще буде.
Озеленює Німеччину. Благе діло робить.
Ну.
Еко. Екологія. Фірма Фіштельман рули. Дитячий майданчик. Все для людей. Для розвитку.